Слава Україні! Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас огляд ще однієї нашої новинки – бензопили S C S п'ятдесят двадцять L один. В цьому відео поговоримо про її основні переваги та протестуємо в роботі. Бензопила S C S п'ятдесят двадцять L один – це ручний інструмент, оснащений двигуном внутрішнього згорання і призначений для розрізання та розпилювання дерева. Вона стане в пригоді при роботах з догляду за лісами, садами і парками, при заготівлі дров та на будівництві. Поставляється вона у картонній коробці. Відкривши, ви побачите саму пилу та всі комплектуючі до неї, але про них поговоримо пізніше. Зараз дістанемо все необхідне для того, щоб зібрати пилу, а саме кришку гальма з бовтами для неї, зубчатий упор, ключ, шину та ланцюг. Для того, щоб зібрати пилу, спершу ми кріпимо зубчатий упор. Після цього встановлюємо шину та надягаємо ланцюг, звертаючи увагу на напрямок ріжучих зубців. Якщо не зовсім зрозуміло, то на шині є малюнок з правильним напрямком. Надягаємо кришку гальма та не закручуємо її до кінця. Регулювання натягу ріжучого елементу здійснюється за допомогою бічного механізму, який виключає контакт з гострими зубцями, тому проводимо натягнення ланцюга та закручуємо гвинти до кінця. Тепер пила зібрана та майже готова до роботи, залишилось лише заправити її. Але зараз поговоримо про особливості бензопили. У цієї моделі встановлений двохтактний двигун потужністю три тисячі п'ятсот ват або чотири і вісім кінських сили. Він має стійкі до тертя поршневі кільця та хромований циліндр, який продовжує термін експлуатації інструменту. Хромоване напилення стінок циліндра знижує ризик пошкодження двигуна і подовжує його моторесурс. Двигун розвиває швидкість до восьми з половиною тисяч обертів за хвилину, що дозволяє розрізати матеріал без зайвих зусиль. Система відводу газів з глушником створює мінімальний опір поршням, а завдяки повітряному охолодженню інструмент може довше працювати без зупину. Також в цієї бензопили встановлений паперовий повітряний фільтр. Завдяки цьому повітря фільтрується набагато якісніше, що збільшує ресурс двигуна та дозволяє працювати бензопилою у важких умовах з високим рівнем забруднення повітря. Карбюратор дозволяє економити паливну суміш та використовувати інструмент на повну потужність. А також він оснащений оцинкованими каналами та латунною голкою, що збільшує його термін служби. Ще однією приємною особливістю бензопили буде праймер, що слугує для підкачки палива під час першого запуску та для полегшення запуску на морозі. У паливному баці встановлений фільтр, який не пропускає вологу та забезпечує відмінну фільтрацію. А всі паливні шланги мають стійкість до агресивних присадок, які використовуються в бензині. До речі, об'єм бака для палива п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Пила має функцію полегшення старту. Реалізована вона за рахунок двох пружин та металевих зацепів у механізмі стартера. Повітряну заслінку більше не потрібно відкривати, вона робить це автоматично під час натискання на кнопку газу. А вимикач запалення реалізований зручною кнопкою. Ланцюг має крок триста двадцять п'ять тисячних дюйма і квадратну форму зуба, Він підходить для твердих порід деревини. Квадратна форма ріжучого зуба забезпечує швидкий різ. Ланцюг впевнено тримає заточку, не тягнеться та має спеціальні канали для змащення з'єднань. Щодо матеріалу корпусу, то він виконаний з ударостійкого А Б С пластику. Даний матеріал виготовлений з первинної сировини з додаванням нейлону, що робить його стійким до впливу низьких температур, дозволяючи працювати навіть на морозі. Універсальний ключ-викрутка знаходиться у самій пилі знизу рукоятки, тож для того, щоб підтягнути ланцюг або змінити шину, не потрібно буде шукати його, він завжди буде під рукою. Рукоятки надійно прогумовані та комфортно сидять у руках, що забезпечує надійний хват та захист від вислизання інструмента з рук. Компактні розміри та вага сім і дев'ять кілограм сприяють комфорту в роботі. Пропоную перейти до заправки, для цього треба змішати паливну суміш. Рекомендуємо використовувати наші фірмові масла для двохтактних двигунів. Посилання на їх огляд я залишу в описі під цим відео. Рекомендовані пропорції для змішування один до сорока або до п'ятдесяти, тобто на один літр бензину двадцять-двадцять п'ять грам масла. Бажано для точності використовувати шприц. Заливаємо масло у ємність для змішування та ретельно збовтуємо. Також вам буде зручно побачити рівень бензину завдяки віконцю, яке розташоване біля пробки бензобака, та при необхідності долити його. Після цього заливаємо масло для змащення ланцюга. До речі, ємність бака для масла двісті шістдесят мілілітрів. І все, тепер залишилось перекрити повітряну заслінку, підкачати праймером бензин і можна заводити пилу. Але перед цим пройдемось по правилам техніки безпеки та захисним механізмам пили. По-перше, при роботі з інструментом одягайте захисний одяг, окуляри, рукавички та протишумові навушники. Щодо бензопили, у неї передбачено відразу два типи гальма – ручне та інерційне. Аварійне гальмо ланцюга активується автоматично в разі раптового відкидання бензопили в бік оператора. Кнопка газу має запобіжник від випадкового нажаття. Тепер заводимо пилу та трохи попрацюємо. Паралельно хочу розповісти про свої враження. Пила дійсно дуже легко, як по маслу розпилює деревину. Та я впевнено можу сказати, що з великим навантаженням вона впорається дуже легко. Тепер давайте поговоримо про комплектацію інструмента. По-перше, це шина довжиною сорок сантиметрів та ланцюг. Ще входить упор зубчатий та гвинти для його кріплення, ключ свічковий, плоска викрутка, повітряний фільтр, захисний чохол, Сумка для інструментів, ємність для приготування паливної суміші, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на пилу, як і на всі наші інструменти, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тож підведемо підсумок. Перше, що хочу сказати після всіх випробувань, це те, що бензопила володіє надійними системами безпеки. В роботі вона показала себе найкращим чином, при тому на собі я не відчув жодного дискомфорту. Тому впевнено можу сказати, що посилання на цю модель бензопили я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!